Більшість вступників не знають українську мову та літературу навіть на добре. Такий підсумок цьогорічного ЗНО. В Центрі оцінювання якості освіти кажуть, що учні не вміють і висловлювати свою думку. 20% не написали жодного слова і в творі. Максимальний бал за тест отримали 200 абітурієнтів з майже 300 тисяч. Найкращі результати показали випускники з Івано-Франківської, Київської, Львівської, Одеської та Черкаської областей. Також частина випускників тепер не отримають медали через свої результати ЗНО.
Ми взагалі вчора мали в себе бум тих, хто не дотягнув на медаль. А потім вже нам почали розказувати, кажуть, то в школі ж на прізвище моєї дитини було рік підкреслено червоною лінією, щоб вчителі випадково з інших предметів не поставили меншу оцінку. Ми на наступний рік відмовимося від деяких завдань у нашому тесті, які стали традиційними. Тому що вже репетитори напрацювали цілі схеми заучування матеріалу для того, щоб абітурієнти могли успішно, начебто успішно скласти тест.